Так, що ми будемо робити, друзі?
Вони цього ждали, бля.
Да, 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 да.
Зараз дядя правильно зарулить, щоб нам менше, короче, можна було, блядь, тягати.
А в нього ще ж багато лотків є.
Короче, дивися, він каже, що треба буде доплатити за якийсь лоток.
Та я знаю, я... Да, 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 я знаю.
То це, мабуть, то, що я достав, воно де він лежить.
А, а ще- та десять метрів мені сказав.
Воно він лежить.
Да. Дивись, Толі, щоб нормально було.
А ну управляйся, так побачиш, управляй.
Давайте, давайте, ще,
Давай, давай.
Він хороший.
ще,
Надо жестянку брать.
Да, да.
ще, о!
Оп!
Хорош, все.
Надо брать жестянку.
То ще, то ще візьміть одну хуйню цю, Толь.
А в нього немає.
Яку є.
Тільки одна. За відеосйомку ж, як
На чайові вам будуть.
що главний роль. Не можу. Дешеві.
Лопати бери, давайте. Раз, раз, раз.
Ні.
Стоп, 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 стоп.
Погнув вже, пизда, все. Май, маяковий одного пизда вже, все.
Раз. Дай мені уровень.
Все, пизда, дивись.
Дайте мені уровень.
Поехали, лопату ставили.
Все, погнали. Ти мені, я дальше.
А ну давай.
І слідкуй, щоб ставили ці грибочки на сітку, под сітку. Толя це сразу пойде.
А, зразу пос- поставте їх, да.
Бачиш, Толя стає ногами, бачиш? Я чого їх і не ставлю.
Толя, Толя, давай грибочки, все, пошла.
Руки, руки забирай, Толя, Толя, забери руки. Не очкуй, не очкуй, все нормально. Я рулетку не знайшов.
Так так і на суку положи.
Так,
За перший дня сіла.
А Коля де?
так він вам не поможе.
А, поки не надо він туди.
Нічого все равно.
Та як це, це там надо буде він. О, це сьогодні бабла заробите нормально. Ось сьогодні, а сьогодні п'ятниця, премія.
Лопата, лопата і гребем давно.
Коля, премія сьогодні, премія. Дивись, щоб туалета не затопило дирку, блядь, Толік, блядь.
Так, хлопці, Знаете,
А Толік не по... Толік не подужає, блядь. Толік не подужає, блядь. Толік... Ватя, помагай тут вставай.
бери, помагай, я тобі говорю, що я бетон не Да, да.
То ти в бетон не лізеш, ти тут помагай їм, блядь.
Це ще хуже, блядь.
Давай, давай, бо надо.
Рулетка надо, Коль? Пока нет. Если что, он тут лежит. Хорошо.
Все чітко.
А ну, мало, мало, Гребіть, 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 воно зараз потече через нього.
Зальє. Мойка, мойка, короче,
Гребіть, гребіть. Так, так і...
О, бетон є, блядь. Ти на що є?
Буде, буде какать скоро ось.
Щоб, щоб зря не тягнуть сили, ну ти тут лови.
Ну да, да.
Блядь.
Та ми хрен встигнемо за час, блядь, сто процентів не встигнемо, блядь. Тут уже купа навалилася, диви. Хорош, наверное.
Хорош!
Хорош, хорош, хорош. От тут купа навалилася, вже під перезаль буде йти. Туди вугол якраз ще треба. Вже багато насипали, блядь.
Ще надо.
Не, не, багато, багато.
Це, блядь, це не ноль, це не, це не ноль, ноль менше.
Вже багато той, той.
Не, не, не багато.
Вугол, вугол, вугол.
А ну-ка лопата, я там трошки там дядька, я.
Цапку може дати. На, на, не, вже хватить. Ой, вже дохуя, на.
О, блядь, забери його. Мастерок, я. А ну-ка.
Мастерка дать?
Мастерка, да.
Мастерка, Вадька, дай. О, раз і залито, п'ять минут, блядь, да? І все.
А я то що казав, вісім
Ніякої головної болі, а по деньгам?
А, а, ми, а ми мішали, блядь, то в мене получилося, блядь. Тут хватить. Тут ще буде даже лишнє, будемо тачкою вивозити, наверное, той, той.
Трошки, давай, наверное, Толя, тачку.
Тут, да, давай тачку той везу.
Ти відро, що лучше.
Відро, відро й тачку давай. Давай. Отак, друзі, працюємо ми. Бетон розливаємо. А, ще один є, воно, йолки-палки, а я думав, що, блядь, тут все чітко. Що, здаємо назад тепер. Друзі, бачите, що там Коля робить у вагончику. Щось Коля там робить, сверла щось. Зараз побачу, що Кольчик. Як Коля працює. Коля, ти як настоящий плотник, блядь, столик в тебе такий класний, ловзик, все як надо.
Блядь, я по-иначе не вмію. У мене в гаражі, як я починаю, що
Правильно, щоб було чітко. Що, Вадюха, виходить у вас чи ні?
Мене?
Да.
Конечно, получается.
А чого ж ви так одрізалися отако, а?
А чого ви цей так отрізали?
А це ви де взяли цю?
Із кусков.
А, ви...
Бачите, не взує чого.
А що ти не в чоботах ще?
Он закричав, що
Хоч по бетону походи, поки, блядь, є возможность.
Що ви там? Я мене мені відео треба знімати, вообще роблю.
Так іди вдівай чоботи по бетону ходи, та і трап, трап.
Конечно, тут теплі, бля, Вадька, чого ж Вадька не хоче на холоді работать, блядь?
що воно работав.
Ну, все сделали.
Сам на стройке работаю.
Вадим, он попросив вже, що так.
Я вам сразу сказал, что типа, блядь.
А що ти робиш? Для чого ти?
Толік, ну сколько мені вати брать?
А, для чого? А коли ти куска цього ріжеш?
Блядь, іди не можна.
Ні, ви вати беріть по кусочках, не треба, як ми вчора клали, це ну його нахуй, Вадь. Отако по кусках вирізай, поняв?
Вадим, Вадим,
Ножик бери.
Диви, ти представляєш, що він
иди, иди,
А.
каже?
пожалуйста.
У нас тут, а все нормально. Значить, все чітко, маячки видненько стоять, все чітенько. Що тут у нас? А тут теж вже почти, вже почти половина, молодці. Почти половина вже зроблена. Не половина, а четверта частина.
Я вот.
Все, клас. Да, була б оця граблі, було б хорошо. Зараз вона їде, яка хай привезе граблі, мабуть, тут. Толі, тебе немає проводов, ті, що машину заводить?
А тебе були, блядь?
Ну, ну світ не виключила, постояла, під...
Ні, у тебе були десь?
Та вони хуйові, блядь.
То я бачу.
А тепер стоїть, блядь, тут. Так, як завести машину, як сів акумулятор, як світ включений. Все. Давай! Держи, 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 держи.
Да все.
Оце саме лучший бустер, Коль. Все, приймай. Сам.
Аккумулятор туди.
Туди занеси, всередину. Самий кращий бустер. Все, одна половина вже готова. О. Вже граблі не треба. Хорош, хорош, хорош. Коль, це ж таке, це зараз він од'їжджає, і ви потім його рівняєте, щоб листя вивозите, да, виходить?
Ну, пока да, хорош.
Да.
Я думаю, можно переезжать, если что, так перекидають.
Да, пере, да, переїжджайте туди вже. Та, блядь, воно і так ровно і без тих маяков, блядь, як воно гарно розлажує, блядь. Це
Ну да, тут без маяка можна, да?
тут без маяка можна, блядь, да.
О, тобі мій полі, блядь.
Уявляєш, Коль, да?
А якби не я, оце, блядь, нічого не треба. Так я попросив, блядь, щоб розбавили, блядь.
Ну, да.
Говорю, розбав дядя нам пожиже, щоб легше було.
А як він робить, розмовляв?
Я заліз тут туди, блядь.
А, води додав?
Дав мені воду, да, я її наливав, короче, блядь.
А.
Так що, це все добре, блядь.
Так, трошки просчиталися ми з бетоном, трошки не хватить нам бетону. Ну, не хватить небагато, звісно, але таке вже. Може кинути йому піска, блядь. Так, що у нас тут?
Хорош, хорош.
А, багато вже тут, багато сильно. Все, хорош тут. Под'їжджайте. Проїбалися.
А ну зараз уйде.
Неправильно посчитали, блядь.
Тут у мене є мастера, вони ще все зроблять.
Ну да, тут гості, тут треба. Це дуже дохуя. Скачуйте його, скачуйте.
Нормально, стоїть.
Да. Тепер сюди, тако сюди давайте сюди. Давайте сюди тако переїжджайте. Щоб менше йому було, блядь. О, о, все, чітко. Все? Ебить твою мать, не хватило. А що робити тепер, блядь? Так, ребята сидять, віддихають, бо ми трошки заливочку делали. О! Чаєпітє. Так, Толік, усе тут годиться. Ви вже можете поставити унітазика. Тут ми закриємо поки, і буде у нас туалет, правильно? А що делать? А для чого? І воно собі буде. У нас вже каналізація працює, все працює. Все чого буде.
Вода є, слів буде.
Вода є, слів буде собі. Ну, такий, е, тут поставимо таке, що знаєш, а, можна цим воно, поки, це временно просто забити цим, як воно.
Фанера. Це розкажи Тані.
Да. І, і буде, і буде хорошо, да?
Потому що, потому що ми для неї комнату робимо. Бо вона каже, я в поле ходити не буду.
Ну, да.
<laughs> Так що, чим ми обоб'ємо, не з нею поспілкуєшся.
Ні, то просто, ні, ні, то дивися, Коля, в мене є оця, е, сандвіч панелі. То вона, вона ми перегородку вже і поставив нею, вже на сюди, типу,
Єсть.
Та треба
поняв?
Ну вона ж сендвіч панель всередину ховається, вона не ховається назовні, вона ховається всередину.
вже двері ставити. Двері, це ж тут аж двері можуть бути.
Отут, от, отут, от,
От тут двері будуть, да. Ну, конечно, бля.
а хто просто не поставив сандвіч панелі, уху поставив і все.
два десять на вісімдесят п'ять, да, вроде бы дверь, кажется.
Да, і все. А воно, ну, вони ж ріжуться як хоче, вони там, мене, мене дві.
Не, есть стандарты, блядь. Есть міжкомнатні, а есть вхідні. Так що там вони різні розміри, різна толщина.
Короче, побачимо, як ми зробимо. Короче, ні, наверное,
Так що з дверима теж треба не прогадати.
далі тут буде.
А де будуть, там і скажеш.
А хто у нас буде перегородочка?
Це не столь важно, де буде.
Ну це ще знаємо, до цього, ні, туалета, да, треба все зробити, там, це таке, хоча б тут закрити, тут трохи закрити, щоб зайшов на унітаз,
Конечно, щоб зайшов, сів, попісяв, покакав, блядь, руки помив, умився.
да, і все. І все.
І все, і вийшов дальше <laughs> работать.
Так воно, а, дивіться, дивіться, які чоботи.
Блін, величезні.
Чоботи ж дивіться.
Я їх гублю.
Чоботи за ваш рахунок, по шістсот гривень. А я,
Нащо мені сорок другий?
то нема дешевше.
Я здаю назад. Це не мій розмір.
Назад, назад не приймають.
Я замовляв сорок, а не сорок два. Вони на мені хлюпають.
Я, ну, хорошо, я, я вийшов по половині.
Пойдет.
А от то ли куди, то ли куди.
А по півціни тобі пишу. Тобі, тобі ж воно надо?
Купи і мої купи.
Ні, дивися, я, я їх купляв по чотириста вісімдесят. Я, я вже так було по
Да?
По чотириста вісімдесят. Я вам, я вам, я, Толік, я тобі їх отдав триста гривень, короче. Вони ж нові. Все, триста гривень, Толік. О, це знаєш, де буде, Толік? Це ти буде то, в чому ти? Е, сьогоднішня ця буде премія.
Дожди.
Ні, премія йде тобі чи ні?
Що?
Ні, йде премія ти чого ти чи ні?
Конечно.
п'ятсот гривень.
Дамо ті. Це ж п'ятсот
Що делається? А, це ти що, товщий чи що получився?
Ну да, це я просто не то, що розбухла до кінця.
А, бля, це треба було, ні, та зніміть, і нахуй вона надо. А як же воно так буде?
Бачиш, я все зрізав, бачиш, яка цей тоненька, хороша.
А от, от, от. То це ж нові треба було брати. Ёб твою мать, що ж я так, як надо.
Ну, сказав брати всі підряд, ну, вона, ну,
Та ні, ну, та ні, ну, все, хай же так і буде, але, ні, вона ж мокра, ёб твою. Та ні, ні, знімай. Візьми нову, ти що, хочеш?
ха- ну, все.
Ні, ні, да, ми переробимо. Вадька, ну що ж ти дивишся, Вадюк?
Що ти від мене хочеш, блядь?
Вона ж мокра, блядь, усе, вона...
Я ебу, я що їх кручу, ну Вадим, ну пиздец.
Ти
Ну
Все, ні,
сказав, ти
ты, блядь,
да, знімай, да, ні, знімайся, лучше візьми таку тоненьку.
сказав, там ми і брали, я що?
интересный тоже, блядь.
Нові, Коль, ти бачиш, де нові лежать? Ось я покажу тобі. Як тебе звати?
Женя.
Женя, іди зі мною, пошли зі мною.
Так, одну секундочку, я вже, ну, ну,
Да, бо воно, ти поняв, Жека, воно, блядь, трошки не то, блядь, ти поняв, воно розбухше, воно буде все хуже, хуже, хуже. Що вона надівай, Вадь?
Вон нахуй капюшон, я и так мокрый нахуй, Вадим.
Блядь, я... Я вже... Вадюка, як я лучше не розчитувати?
Не знаю, я ж дальше работаю.
Ні, то це у нас сьогодні буде, знаєш, що буде, Вадя?
ми, ми натурою не беремо зразу.
Не, там можете прозумитися, Вадим.
Ні, вона... Ні, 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 Вадюка, у нас буде, знаєш що?
Блядь, Толя перший пойде, потім Коля, а я заключитель.
Я Дімон сказав, каже, сосать не буду.
Ні, ні, у нас сьогодні благо... благотворительний фонд. А. Сьогодні у нас благотворительний фонд, ребята. Ви сьогодні допомагаєте мені, якраз нормально було. Так, ребята, приїхав в друге місце, бо трошки я просчитався, посчитав, що нам треба п'ять з половиною кубов, а оказалось треба вісім. І тепер вісім кубов, два з половиною куба ще привезли. Попав попандос на доставочку. Трошки я не так посчитав, а попандос на доставочка три тисячі гривень, якраз на більше, ніж на куб по, по, по пандосику. Оцак, друзі, висчитали, трошки неправильно висчитали. Щас ідуть бойці вже. А тут якраз нормально тако, да, він став. Що ж він не так став? Якось би треба було напроти цієї стати. Не так він став, Коль. Не так став. Продовжаємо розкачувати, бо трошки просчиталися, не виходить. У бетоні.
Було подцепить. Дядько просто подъезжал бы хоть чуть-чуть по прямой.
Не, не, тут так чітко він якраз дві як класно став у притірочку, блядь. Ще це так треба вміть, блядь. Так все, на, напор зараз буде, ребята. Буде. Работаємо напором. О, іде, бо буде напор зараз.
А ну як напор работает. Опа, пошла жара. Пошел, пошел, пошел. О. Пошел, пошел. О. Нормально. Нормальна жара. Трошки, да, надо было лотка взять, конечно. Сказали, что не надо лотка. Все, пошла жара, як говорится. Нормально розливається, все чотенько.
Чи... Хай без разу.
Так, ребята, все, получается, тут, тут ми везде позаливали вже. Ще осталося зовсім трішечки. Вона просто ще не готова просто тут. То ми сьогодні якраз те, що змогли, залили, а тут не готово, ну таке тут вже буде. Доробимо день-два і буде чітко все. І все. Тут вже у нас осталося зовсім затягуємо і все. Тут, туди свет включать?
А?
Свет включи же.
А ми не що, блядь? Ну, тут дорогу стоїть, телефон. Нормально?
А?
Нормально?
Нормально. Просто треба буде вже поняв, що робіть вже з цілих кусків, щоб такої ганджі не було. Тут би цілий кусок би в'їбали, поняв, блядь. От.
Там, там всього три листка, понял? Ми...
Ні, ну воно поняв оце, блядь.
Ні, ну, изначально нам дали, дали які куски.
Правильно. Дивися, Коля, оце ти його крутите завтра, так? І просто один кусок йобнете.
Переділати.
Нахуя просто це воно таке?
Ні, що, що дали зранку, з того і ліпили.
Я думаю, правильно, але ж, блядь, я ж, ви не знали проти цього. Ось диви, поняв, як зробили? Красивенько, як одним кусочком, бачиш? А, ні, ось, ось, бачиш, як, як переділав все як чотенько, бачиш.
Конечно, зараз.
А ти дуже будь работала на славу, да?
Да.
Коротше, дивися, Толік сьогодні, я Толіку резину по- сьогодні за роботу віддав, ти поняв? Яка стоїть п'ять тисяч гривень. Це нормально?
Нормально.
Це з премією.
Ой, це ж нормально. Ти довольний? А так би отдав, блядь, по дві тисячі за кожне колесо, блядь.
То він же їздить на резині вже три- три роки на моїй резині. Ні, ні, то не бачиш, яка резина? Нова.
А, ту, що ти показував, я не бачив.
Дебіка, дебіка.
А що на машині стоїть, бачив.
Дебіка.
Ебіка?
Дебіка, знаєш, це дебіка?
Не знаю, я пробував, мені саме більше Брістол понравилося.
То це ж Бріджстон, Дебіка, Дебіка, е, Мішелін, це типа бренд, це брендові резина, поняв?
А, Брістол, да, це. Ага.
І воно такі.
Я понял. Може, завод виробник один той самий, да, а от іменно бренди, блін, да.
Ну, хрен його знає, да. От так, треба акумулятор нам цього зарядити, поставити на завтра, щоб було. Така робота сьогодні у нас зроблена. День був напружений, тяжелий. І залили, і вагончика робимо, і заливаємо. Хтось рукавиці загубив.
Залили повністю, почти залили. Там трошки ми не доробили, але ми тоді вже тут повністю у нас залито вже виходить. Получається, пішло на це все, друзі. Получається, сімдесят, залили ми сімдесят два квадрата чи сімдесят шість. сімдесят, ну, сімдесят шість квадратів залили ми. І того вийшло, перший раз я привіз на сімнадцять тисяч, другий раз я привіз на дев'ять з половиною. І плюс по півтори тисячі гривень я даю хлопцям. Вони мені самі сказали по тисячі, але я їм все накинув по п'ятсот гривень. Тут ми все заливаємо, і я вирішив, будемо заливати повністю, будемо заливати цей двір. Спочатку ми половину зальємо, бо там машини стоять. Отако робимо. Половину заливаємо повністю. Ну, будемо заливати, будемо заливати дуже частинами. Думав, асфальт класти, дорожні плити, але вирішив, я буду заливати повністю бетон. Що ти робиш? Я, як у тебе? А, датчик, все, да. Толік. Тут тобі треба датчик оригінально продати, мабуть, да?
Побачив.
Так що я дивився, мене ключі поменшило, Коля. Толік.
Та ні, та я ж тільки що ж взяв.
Ну що, звісно, нема ключів у мене, поняв?
Та їх давно щось.
Нема, нема. О, о, і все, і ти шукати, що тут, що тут впало?
Та ця.
Гаєчка? От якби я не стояв, ти сказав би, ніхто б і не сказав би, що немає. Од'їжджай. Це гайка впала, чи мій ключик упав? А що ти? А, болта згубив? Та все, і, і здесь, Толь. Це ти купляв датчика за скільки? За двісті гривень? Так, друзі, ну на цьому наші ролі вже завершиться. Вже ми пособиралися, сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Як завжди, по п'ятницям даємо хлопцям премію. Сьогодні дали премію хлопцям по півтори тисячі гривень. Зарплата, само собою, і кожному премії пів-, півтори тисячі гривень. Сьогодні в нас працювало п'ять чоловік, п'ять людей працювало на сьогодні. Якось так, друзі, працюємо, працюємо, працюємо. Як говорять, Україна, друзі, Україна. Не можна в Україні заробляти. Можна, друзі, заробляти, заробляти і заробляти. Чесним трудом, звісно, як так як ми працюємо з чесним трудом, розбираємо машини, продаємо запчастини, багато грошей не заробимо. Але, як говориться, на хліб з маслом хватає. Якби в мене, друзі, було гроші, я б вже давно його все, все зробив. Загнав би бригаду, а то стараюся щось зекономити, щось те, щось те, якось так. І виходить, звісно, якби був кеш в кармані, то да, а так що, собираєшся копійка до копійочки, позичаєш, собираєш, якось так. Є у мене дві добрі людини, які мені допомагають.
Фінансово допомагають. Ну, як фінансово? Не треба мені, не фата, треба мені кошти на машину. Мені людина дає. Одна в мене є людина, хороший товариш, і друга людина в мене. Але в наше время, це, як говориться, нікого, попробуй навіть гривню позичити. А люди мені допомагають. І все буде добре в нас. Якось так, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.